Гребний тренажер inSPORTline inCondi RW600 – це професійний тренажер, який дозволяє збагатити тренування за допомогою мобільного додатку. Тренажер оснащений магнітною гальмівною системою, яка забезпечує загалом 16 рівнів навантаження. Прості рівні можна легко вибрати на РК-дисплеї з підсвічуванням. Різноманітність тренувань забезпечує низка тренувальних програм, включаючи 12 попередньо встановлених програм профілю віртуальна гонка з комп'ютерною програмою ARC. Завдяки програмі HRC в поєднанні з нагрудним ременем можна плавно регулювати рівень навантаження, щоб підтримувати частоту серцевих скорочень у встановленій цільовій зоні. Функція Recovery також підключена до вимірювання частоти серцевих скорочень, яка приблизно вимірює ваш фізичний стан відповідно до того, як швидко ваш пульс повертається до норми після тренування. Розподіл. Ви також побачите на дисплеї графічний тренувальний профіль завдяки технології inCondi. Цей гребний тренажер можна підключити до смартфону або планшета за допомогою Bluetooth і мобільного додатку. Гребний тренажер inSPORTline inCondi RW600 також виділяється складною рамою та транспортувальні колеса, завдяки яким ви зможете легко і швидко прибрати його після тренування в менш відвідуване місце.